Вібрації під час металообробки – одна з найпоширеніших проблем. Головне питання – як з цим боротися. Коли ми розточуємо з вилітом оправки до чотирьох діаметрів, нам достатньо державки із звичайної інструментальної сталі. Якщо виліт доходить вже до шести діаметрів, то вже необхідно використовувати твердосплавні. А якщо ж десять або навіть п'ятнадцять діаметрів, застосовуються спеціальні антивібраційні розточувальні борштанги. Раніше з вібраціями боролися досить винахідливими методами. Наприклад, клали на борштангу мішок із звичайним піском. Вібрація передавалася від кромки ріжучого інструменту по тілу борштанги до мішка, в якому через контакти з великою кількістю дрібних піщинок кінетична енергія вібрації поглиналася. Ще як варіант, намотували на борштангу звичайну гумову еластичну стрічку. Вона грала роль інертного елементу, який запобігав небажаним коливанням. І зараз на ринку є рішення, які використовують один із наведених принципів. Вони або заповнені дрібною речовиною на кшталт піщаної, або ж мають інертну рідину, або використовують важкий елемент всередині борштанги, який і гасить вібрації. Все це дає результат, але є важливий недолік. Такі борштанги не перелаштовуються. Вібрація – це є сумарний результат всієї системи ВПІД. З часом у обладнання з'являються зношені ділянки, виникають люфти, падає жорсткість, змінюється амплітуда коливань і як наслідок виникають вібрації. Ба більше, деякі з виробників виготовляють борштанги тільки під певну довжину обробки, наприклад, десять діаметрів, а для розточки на шість діаметрів вже не підходить. Компанія Kennametal відома своїми інноваціями, виготовляє антивібраційні борштанги серії ті ті ес, які можна регулювати. Їх можна налаштувати на кожен окремий випадок обробки, або ж відкоригувати, якщо з часом зміниться амплітуда коливань. Конструктивно це борштанга з пружинним антивібраційним механізмом в її головній частині. Решта тіла борштанги може вкорочуватися під кожну конкретну задачу. Всі борштанги Kennametal постачаються з заводу виробника вже налаштованими, але якщо умови розточування з часом зміняться, у вас завжди буде можливість відрегулювати вашу борштангу прямо на верстаті. Процес глибокого розточування може бути достатньо складним і непередбачуваним. Інженери нашої компанії мають багатий досвід в цій темі і завжди готові вам допомогти. Звертайтеся, Технополіс – це інтелектуальна металообробка.